Я Альфа і Омега, говорить Господь. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми продовжуємо розглядати ім'я Господа Альфа і Омега в контексті нашого спасіння і в контексті того, як представлено це ім'я в Біблії. І сьогодні ми коротко торкнемося старозавітнього вислову Альфа Омега в певній мірі, тому що є перший і останній. І коли ми відкриваємо Ісаї, там є якби аналог того, про що ми говоримо. Це сорок восьмий розділ, дванадцятий вірш. «Послухай мене, я той самий, я перший і останній». Такий, або в інший переклад, «Почуй мене, це я. Я перший, також я останній». І ось тут цікаво зазначити, що поруч із цим стоїть слово «я», о, це, або «це я», «ось я». І важливо, цікаво, коли проглянути всі місця, де використовується цей вислів, цей термін, то можна побачити слідущу закономірність, що цей вислів являється якби не просто означенням. Ну, наприклад, от, якщо відкрити Буття дев'ять дев'ять, то там сказано: «Ось я поставлю завіт мій з вами і з вашим потомством. Ось я поставлю». Тобто тут не десь Господь знаходиться. Він каже, я тут є, я поруч з вами, я з вами присутній, я поруч з вами, і я поставлю. Тобто Бог поруч. Цей вислів якби говорить, що він поруч. Далі з Ісаї сорок шість чотири сказано: «Я буду той самий до старості вашої, до сивини вас носитиму. Я вчинив, я буду носити, я двигатиму і спасу, або порятую». І так, знову ж, я буду той самий. Цей вислів говориться про те, що я буду незмінний і я той, хто спасає, або спасаючий Бог. Далі п'ятдесят дев'ять один Ісаї сказано: «Ось рука Господня коротша не стала, щоб рятувати, і ухо не вглухло, щоб чути». Як ми бачимо, цей вислів говорить про те, що Господь, він активний. Ось я, і Господь далі описує свою дію, таким чином він підтверджує значення цього слова. Далі ми читаємо сорок перший розділ четвертий вірш, сказано: «Хто це зробив? Хто спричинив усе це? Хто з вами спочатку історію вершить?» І відповідь йде: це я, Господь, це я був на початку, я буду і наприкінці. Знову ж ми бачимо, що Господь діє. Він не просто десь знаходиться, Він поруч з нами, Він активний з нами, Він незмінний і Він діючий.
Самуїла три одинадцять, перше Самуїла. «І сказав Господь до Самуїла: ось я зроблю таку річ серед Ізраїля, що кожного, хто почує про неї, задзвенить в обох вухах його. Ось я зроблю». По суті, коли Господь каже «я тут» або «я поруч», він не просто пасивно поруч, якби, а він активний з нами. Тому спасіння, яке ми проходимо, життя, яке ми проживаємо в цьому світі, з нами Господь поруч. Але він не просто поруч, ну скажімо, якось ця картина. Вона просто з нами поруч. Але від неї, ну, просто як естетичний вигляд, або... А Господь, Він діє. І ось Ісаї п'ятдесят два шість ми ще зачитаємо, де сказано: «Моє імення пізнає народ мій, що я отой, що говорить, ось я». Знову ж ми бачимо, що Господь поруч, Він не знаходиться десь вдалечині. І сорок три тринадцять сказано: «Від початку днів я той самий, і ніхто не врятує від руки моєї. Я вчиню, і хто відмінить оце». Знову ж Господь каже, я той самий, я не змінююся, я завжди поруч з вами, я завжди допомагаю, я завжди дію. І тепер ми повертаємося до нашого ключового вірша із Старого Завіту. Ісаї сорок вісім дванадцять сказано: «Послухай мене, я той самий, я перший і останній». По суті, Господь якби тут в цих словах заключає всю ту активність, яку він проявляє, ту дію, яку він робить, він і те спасіння, яке він проваджує, тобто ту допомогу, яку він надає. І Захарії два десять сказано: Господь говорить Сіону: радій, веселись, бо йду я оселитися серед тебе. І Захарії вісім сім говорить Господь Саваоф: ото я спасу свій народ із східного краю та з краю західного сонця. Амінь.